У цьому спеціальному відео я поділюся з тобою 11 речами, які розумна людина ніколи не говорить. Останній пункт тебе здивує. Але спершу дозволь розповісти важливу історію, яка допоможе зрозуміти головний урок цього відео. Слухай уважно, адже це дуже важливо. У маленькому селі жив тесляр, відомий не лише своїми чудовими виробами, а й чимось нематеріальним. Люди, які приходили до його майстерні, шукали не лише меблі, вони шукали ясність і розуміння, які міг запропонувати лише він, не промовляючи жодного слова. Одного дня до нього завітав молодий чоловік, сповнений енергії, але внутрішньо спустошений. Він завжди був оточений людьми, але відчував, що йому бракує глибшої істини, яку не можна висловити словами. Він був готовий учитися по-новому. Майстер вислухав його в тиші, посміхнувся і запропонував незвичайне. «Працюй зі мною 5 днів, не промовляючи жодного слова. Через роботу з деревом я покажу тобі відповіді, які ти шукаєш». Здивований, але заінтригований, юнак погодився. День перший. Мистецтво спокою. З першими променями сонця тесляр привів молодого чоловіка до майстерні і дав йому необроблену дерев'яну дошку. Коли вони почали спокійно шліфувати дерево, юнак помітив, що повільні і точні рухи відкривали природну красу матеріалу. Тиша в роботі, немов наждачний папір для дерева, дозволяла прихованим деталям проявитися. Іноді в тиші знаходяться найглибші відповіді, ніби промовляв тесляр. День другий. Обережність у кожному русі. На другий день майстер навчив юнака різати дерево. Перед кожним розрізом вони багато разів вимірювали і ретельно налаштовували інструменти. У теслярській справі, як і в житті, кожен розріз остаточний. Не поспішай із рішеннями і не розкривай усіх своїх планів. Дій точно й обережно, адже після розрізу шляху назад немає, ніби говорили жести майстра. День третій. Будівництво з позитивом. На третій день юнак почав складати дерев'яні деталі, щоб створити стіл. Плотник використовував цвяхи та міцні з'єднання, щоб усе ідеально пасувало. Дерево краще реагує на дбайливе ставлення, ніби говорили його руки. Так само, як стіл тримається на міцних з'єднаннях. Життя будується краще, коли його зміцнюють позитивні думки, уникаючи негативу, адже він, як криві цвяхи, послаблює всю конструкцію.
День четвертий. Щедрість тесляра. Цього дня майстер вирізав гарне оздоблення, яке подарував незнайомцеві без пояснень чи очікувань. Природа віддає, і хороший тесляр також, ніби промовляли його дії. Як дерево перетворюється на корисні меблі, не чекаючи нічого натомість, справжня щедрість не шукає похвали. Віддавай, бо це частина твоєї сутності, і нехай твої вчинки відображають твою душу. День п'ятий. Багатство, яке видно, юнак і тесляр разом працювали над фінальною деталлю – красивим стільцем. Завершивши його, вони сіли, щоб помилуватися своєю роботою. Перетворене дерево цінне не лише своєю формою, а й історією та зусиллями, вкладеними в кожну деталь. Багатство вимірюється не матеріальними речами, а тим, що ми здатні створити, і тим, як ми взаємодіємо з іншими, ніби промовляв тесляр із тихою посмішкою. Наприкінці 5 днів юнак пішов глибоко зміненим. Він зрозумів, що як у теслярській справі кожна дія в житті має бути продуманою, обережною і виваженою, а тиша й праця часто говорять більше, ніж слова. Ця історія залишає нам 5 основних принципів, які варто мудро зберігати як основу для повноцінного і гармонійного життя. Наші цілі, скарги, акти щедрості, страхи та найважливіші цінності. На основі цих принципів ми будуємо більш осмислене і гармонійне життя. А тепер дізнаємося, які 11 речей розумна людина уникає говорити. Перше. Уникай пустих розмов. Уяви, що ти сидиш у кав'ярні, насолоджуючись тихою миттю, і хтось каже: «Знаєш, що зробив Хуан?» Цікавість прокидається, адже природно цікавитися тим, що роблять інші. Але задумайся, чи справді тобі це потрібно знати? Розмови про інших людей здаються безневинні, але часто вони порожні. Вони схожі на мильні бульбашки, на мить цікаві, але швидко лопаються, залишаючи порожнечу. Замість змістовної бесіди це місце заповнюється інформацією, яка не збагачує і не приносить користі. Такі розмови часто залишають відчуття незадоволеності, бо ми не заглибилися в щось важливе. Чому ми так легко потрапляємо в цю пастку? Бо розмови про інших дають швидке відчуття зв'язку, але воно поверхневе. Воно створює ілюзію близькості, але не має глибоких коренів. Такі бесіди не сприяють нашому інтелектуальному чи емоційному зростанню, лише розважають на короткий час. Натомість уяви, що ти змінюєш фокус. Замість обговорення інших поділися власним досвідом, знаннями чи викликами.
Задай собі питання, чи те, що я хочу сказати, принесе щось позитивне, чи додасть це цінності тому, хто мене слухає. Цінюю якість взаємодій. Слова – це інструменти. Вони можуть будувати мости, відкривати двері до нових ідей або зміцнювати відносини. Але якщо використовувати їх бездумно, ми просто заповнюємо повітря шумом. Зміни динаміку розмов, ділися тим, що надихає, і створюй бесіди, які залишають слід. Друге. Контролюй вербальну імпульсивність слова. Сказані бездумно, подібні до різання дерева без вимірювань, назад не повернеш. Вербальна імпульсивність може спричинити непорозуміння, конфлікти чи навіть жаль, якого можна було б уникнути. Оволодіння своїми словами – ключ до здорових стосунків і захисту від заподіяння болю оточуючим. Емоції часто беруть гору над нашими відповідями, але вміння зробити паузу і глибоко вдихнути перед тим, як щось сказати, може змінити результат ситуації. Йдеться не про уникнення розмов, а про осмислене спілкування. Ключовий крок – усвідомити, що не кожна ситуація вимагає негайної відповіді. Легко піддатися спокусі сказати останнє слово чи швидко захистити свою позицію, але часто мовчання чи пауза є ознакою мудрості та самоконтролю. У напруженій ситуації, коли ти відчуваєш потребу відповісти, спробуй просту техніку. Глибоко вдихни. Ця коротка пауза дасть тобі час емоційно дистанціюватися і подумати ясніше. Це не пасивність, а активна тактика, яка запобігає імпульсивним словам. Ще один важливий аспект – словесний фільтр. Перед тим, як говорити, спитай себе, чи те, що я хочу сказати, позитивне, потрібне чи конструктивне. Якщо ні, краще переглянь свої слова. Іноді мовчання цінніше за слова. Активне слухання також критично важливе. Часто ми так зосереджені на тому, що відповісти, що не звертаємо уваги на слова співрозмовника. Уважне слухання допомагає краще зрозуміти контекст і емоції, дозволяючи відповідати з більшою емпатією. Тиша може стати союзником. Добре підібрана пауза сильніша за імпульсивні слова. Мовчання – це не поразка, а прояв самоконтролю. Слова мають силу будувати чи руйнувати зв'язки, тож використовуй їх обдумано, щоб відображати ту людину, якою ти хочеш бути – вдумливою, осмисленою і з контролем над емоціями. Третє. Зберігай конфіденційність своїх фінансів.
Розмови про гроші здаються буденними, але надмірне розкриття фінансових деталей може спричинити проблеми. Коли ти розповідаєш, скільки заробляєш, скільки заощадив чи на що витрачаєш, ти можеш зіткнутися з критикою чи осудом. Це може змінити сприйняття тебе іншими, викликати напругу чи порівняння. Зберігання особистих фінансових аспектів у таємниці захищає твої стосунки і тебе самого від ризиків. Дослідження показують, що люди, стримані в обговоренні фінансів, мають здоровіші і стабільніші стосунки, адже розмови про гроші можуть викликати заздрість, незручність чи зміну динаміки в колі друзів. Надмірна відкритість щодо фінансів робить тебе вразливим до шахраїв чи людей, які можуть скористатися твоєю ситуацією. Зберігай конфіденційність, ділячись інформацією лише з тими, кому це необхідно, наприклад, із партнером чи фінансовим консультантом. Навіть у таких випадках уникай зайвої відвертості. Мудрість у тому, щоб ділитися інформацією з поміркованістю, забезпечуючи доступ лише тим, кому це дійсно потрібно. Це не про приховування, а про захист своєї гармонії та безпеки. Четверте. Розумно справляйся з провокаціями. Усі ми стикалися із ситуаціями, коли хтось намагається нас спровокувати. Це той незручний момент, коли емоції розпалюються і хочеться відповісти імпульсивно. Проте реагування на провокації зазвичай погіршує ситуацію. Вміння справлятися з ними спокійно і з самоконтролем – важливий навик для збереження здорових стосунків і уникнення конфліктів. Провокації активують автоматичну реакцію. Ми відчуваємо напад, і мозок прагне захиститися. Однак емоційна інтелігентність учить брати паузу і осмислювати ситуацію. Щоб ефективно справлятися з провокаціями, зроби паузу. Перед відповіддю глибоко вдихни і дай собі кілька секунд, щоб заспокоїтися. Це допоможе ясніше оцінити ситуацію. Не приймай на свій рахунок. Провокації часто відображають фрустрацію чи невпевненість іншої людини, а не тебе. Використовуй гумор чи нейтральну реакцію. Легкий або нейтральний коментар показує, що провокація тебе не зачепила. Вибирай свої битви. Не кожна провокація варта відповіді. Ігнорування може зекономити стрес і дозволить зосередитися на важливому.
Навчання справлятися з провокаціями допомагає уникати конфліктів і зберігати душевну рівновагу. Наступного разу, коли хтось спробує тебе зачепити, пам'ятай, ти маєш вибір не реагувати одразу. Зберігай спокій, оцінюй ситуацію і відповідай лише тоді, коли це необхідно. П'яте. Відповідально керуй своєю цифровою присутністю. Соціальні мережі стали невід'ємною частиною життя. Ми ділимося фотографіями, думками, моментами, але чи замислюємося, що відбувається з цією інформацією? Те, що ти публікуєш, може залишитися в інтернеті назавжди і стати доступним будь-кому. Фото, коментарі чи думки здаються безневинними в момент публікації, але можуть мати наслідки в майбутньому. Щоб захистити свою цифрову присутність, контролюй доступ, налаштуй приватність, щоб лише вибрані люди бачили твої публікації. Регулярно перевіряй налаштування, використовуй надійні паролі і вмикай двофакторну автентифікацію для безпеки. Обмежуй контакти. Не приймай запити від незнайомців. Подумай, чи довіряєш людині доступ до твоєї інформації. Думай перед публікацією. Спитай собі, чи потрібна ця інформація в мережі? Чи буде тобі комфортно, якщо її побачать у майбутньому? Розуміння політик конфіденційності платформ і контроль того, хто може бачити чи відзначати тебе, допомагає захистити репутацію. Осмислене ставлення до публікацій зберігає твою конфіденційність і безпеку в непередбачуваному цифровому просторі. Шосте. Уникай брехні. Брехня може здаватися безневинною, але коли вона стає звичкою, наслідки глибокі. Брехня підриває довіру і виснажує емоційно. Хоча всі ми іноді вдаємося до дрібної брехні, щоб уникнути конфліктів чи захистити себе, часта брехня створює нестабільну реальність. Кожен обман руйнує стосунки. Довіра будується довго, але може бути зруйнована однією брехнею. Правда завжди спливає, і часто вже запізно виправляти шкоду. Люди брешуть із різних причин, щоб уникнути неприємностей, через страх чи бажання справити враження. Брехня здається швидким виходом, але створює стрес і ускладнює життя. Підтримання брехні виснажує і віддаляє від справжньої сутності. Чесність, хоч і буває незручною, приносить користь. Вона зміцнює довіру, дарує спокій і звільняє від страху викриття. Це не означає говорити все, що думаєш. Емоційний інтелект учить, коли краще промовчати. Мовчання може бути формою поваги, якщо слова не несуть позитиву. Чесність – це мудрість у керуванні словами, що зміцнює стосунки і зберігає цілісність. Сьоме.
Не давай порожніх обіцянок. Порожні обіцянки – пастка, в яку легко потрапити, особливо коли не хочеш когось розчарувати. Проблема в тому, що, обіцяючи те, що не можеш виконати, ти створюєш проблеми для себе і тих, хто тобі довірився. Навіть невеликі обіцянки – це негласні угоди, і їх невиконання послаблює довіру. З часом твої слова втрачають вагу, і люди починають сумніватися в твоїй надійності. Чому ми обіцяємо забагато? Через прагнення до схвалення чи страх сказати «ні». Але невиконані обіцянки лише відкладають конфлікт, створюючи більші проблеми. Рішення – бути реалістом. Перед тим, як погодитися, оціни, чи зможеш виконати. Сказати «ні» – це повага до себе й інших. Чесність у тому, що ти можеш зробити, викликає більше поваги, ніж порожні слова. Якщо взяв зобов'язання, виконуй його, це зміцнює довіру і репутацію. Уміння відмовляти – ключ до уникнення порожніх обіцянок. Восьме. Уникай насмішок. Уяви компанію, де всі сміються, але раптом жарт спрямований на когось. Виникає незручність. Насмішки здаються безневинними, але вони розкривають більше про того, хто жартує, ніж про об'єкт насмішки. Жартівник часто проєктує власні страхи чи невпевненість. Насмішки можуть здаватися контролем ситуації, але насправді вони створюють дистанцію і послаблюють довіру. Якщо ти об'єкт насмішки, сила в тому, щоб не реагувати агресивно. Спокійна посмішка чи доброзичлива відповідь розряджають ситуацію. Не дозволяй словам інших визначати твою цінність. Якщо ти сам жартуєш над іншими, подумай, що ти намагаєшся довести. Сміх, який об'єднує, створює зв'язок, а той, що принижує, будує бар'єри. Мудрість у тому, щоб вибирати жарти, які зміцнюють стосунки, а не руйнують їх. Дев'яте. Поважай різноманітність переконань. Коли хтось ставить під сумнів переконання іншого, виникає напруга. Релігійні чи інші глибоко особисті переконання формуються досвідом і вихованням. Критика чи насмішка над ними – це атака на частину особистості людини. Повага до переконань – не просто ввічливість, а навик, що будує мости. Ти можеш не погоджуватися, але дискредитація чужих вірувань ні до чого доброго не приведе. Замість суперечок вислухай співрозмовника з цікавістю. Запитай: розкажи про це більше. Це перетворює спір на взаємне дослідження. Цікавість, а не критика. Ключ до розуміння. Неважливо, віриш ти в одного Бога, багатьох чи ні в кого. Повага і співчуття універсальні.
Ціль розмови – не переконати, а зрозуміти. Десяте. Уникай надмірної критики. Надмірна критика інших чи себе знищує довіру і мотивацію. Критика може бути конструктивною, якщо вона спрямована на зростання і висловлена з повагою, але бездумне вказування на помилки створює напругу і відштовхує людей. Розумна людина знає, що слова мають силу будувати або руйнувати. Перед тим, як критикувати, спитай себе, чи допоможе це людині? Чи можна сказати це м'якше? Іноді краще похвалити зусилля чи запропонувати підтримку, ніж вказувати на недоліки. Конструктивна критика зміцнює, а надмірна руйнує. 11. Не ділися особистими скаргами бездумно. Останній пункт, який може здивувати, це уникнення бездумного висловлювання скарг. Скарги здаються способом зняти стрес, але постійне нарікання створює негативну атмосферу і відштовхує людей. Розумна людина висловлює невдоволення лише тоді, коли це має мету – знайти рішення чи отримати підтримку. Замість того, щоб скаржитися на все підряд, зосередься на позитивних діях чи вдячності за те, що маєш. Це не лише покращує твій настрій, але й робить тебе приємнішим співрозмовником. Якщо ти дійшов до кінця, напиши в коментарях «Я стоїк», як наш секретний знак, щоб ми знали, що ти справжній учень стоїцизму. Не забудь підписатися і поставити лайк, якщо відео тобі сподобалося. Побачимося в наступному відео і пам'ятай, продовжуй розвивати своє.